Нещодавно християни східного обряду відзначали велике свято Преображення Господнє на горі Фавор. Це свято є престольним у Свято-Преображенському храмі Української православної церкви Київського патріархату, який розташований в районі колишнього рафінадного заводу. За багаторічною традицією, божественна літургія у цей день у вказаному храмі правиться за участю запрошеного високопреосвященнішого Ізяслава, архієпископа Житомирського і Овруцького. О десятій годині перед входом до храму архіпастиря радо зустрічали прихожани.
Хованець.
Наймолодший послушник у церкві, восьмирічний Святослав Мазур, підніс вельмишановному гостю коровай на вишитому рушнику.
Пахне, ми його з'їмо за обідом.
Владика привітав присутніх із великим дванадесятим святом, яке відзначалося того дня, висловив найкращі побажання і нагадав про події, з якими пов'язане це свято.
Добре? Добре. Да. Нехай Господь благословляє тебе, Отця і Сина, Так. І святом вас сьогоднішнім. Сьогодні в Бердичеві радість, що прийшло свято нашої церкви.
Сину і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
Нас від усякої скверни і спаси милосердне душі наші.
Його Високопреосвященство завершив святкову божественну літургію у співслужінні настоятеля храму ієрея Євгена Шимченка, настоятелів інших храмів У П Ц К П Бердичева і Бердичівського району, ієреїв Василя Головчука, Константина Карпенка, Леоніда Мельничука, Вадима Колоса та диякона Житомирського Свято-Михайлівського собору Аліма Мельника.
Слава вишнім Богу, на землі мир, від людьми благовоління. Слава вишнім Богу, на землі мир. Справити Господа, Високопреосвященніший владико, благослови.
Ось за святіших патріархів православних, за благочестивих і повік незабутніх фундаторів святого храму цього, і всіх раніше спочилих отців і братів наших, що тут і повсюди лежать православних.
Після богослужіння архіпастир освятив плоди садів, що принесли понад триста прихожан храму.
Води, біди. Отця і Сина, і Святого Духа. Красиво Святом вас Господнього! Святом! Благословляється і освячується плоди ці меди, благословення Господнє в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Святом вас Преображенням Божим! Благословляється і освячується плоди ці окроплення води священної благодаті Пресвятого Духа, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Святом вас Преображенням Божим! Святого Духа, святом вас Преображення Господнього! Благословляється і освячується окроплення води священної в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Кому не хватило? Благословляється і освячується плоди земні.
Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
На завершення свята владика Ізяслав ще раз звернувся до присутніх.
Я завжди, коли приїжджаю в Бердичів і відвідую церкву Преображення, то я знаю, тут, тут моляться ті люди, які прийшли до Бога щиро. Тому я дуже радий приїжджати сюди і молитися разом з вами. І хотів би, щоб це моління не закінчилося вічно, бо церква, коли почалася, освячене місце під церкву, то молільники із покоління в покоління передають цю молитву своїм нащадкам, і вони будуть знати, що прийшовши сюди, вони отримають частичку Божої благодаті на їхнє життя в їхньому домі. Тому спасибо Господи, слава Христу.
Владико, дозвольте.
Да, да.
Відомий підприємець і спонсор нашого міста, активний фундатор всіх храмів У П Ц К П Бердичівщини Богдан Степанюк передав Житомирсько-Овруцькій єпархії раритетну книгу тисяча вісімсот двадцять п'ятого року видання. Написана вона старослов'янською мовою та розповідає про ведення церковних служб.
В патріархаті повинна бути. Прошу, тисяча вісімсот двадцять п'ятого року.
У мене є тільки переклад на е, сучасний переклад.
Я не знаю, тут церковнослов'янське.
Сучасний.
Я, з вашого дозволу,
Спасибо, Господи. Добренько. Тоді я дуже вдячний, дуже вдячний вам. Е, але ця книга є одним із е, нащадків нашої віри, наших предків. Вона є переданням тим, що ми продовжуємо віру, яку наші батьки тримали багато років.
І ця віра зробила нас нашим народом нашої землі. Не було б нашої віри, то ми були б татари, або поляки, або монголи, чи фіни, чи хто угодно. А так ми є українці, які тримаємось ось цієї віри. Тому я дуже вдячний вам, дуже вдячний. Нехай Господь благословляє вас. І я думаю, що ця книжка буде одним із тих стовпів, які утримують нашу церкву і нашу віру серед нашого народу.
Близько опівдня у храмі Преображення Господнього Української православної церкви Київського патріархату завершилася святкова служба. Люди вірили, що якщо загадати бажання, а потім з'їсти освячене яблучко, то бажання обов'язково здійсниться. На завершення прихожани прочитали молитву «Многая літа» владиці Ізяславу.